Народ, привіт! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні ми продовжуємо вивчати загальні правила читання і розглянемо букву C та звуки, які ця буква може передавати, а саме С та К. Буква C вимовляється як С, якщо після неї стоять букви E, I та Y. В інших випадках C вимовляємо як К. Center – центр. Cinema – кінотеатр. City – місто. Civil – цивільний. Face – обличчя. Nice – приємний. Price – ціна. Place – місце. Office – офіс. Police – поліція. А тепер розглянемо приклади, коли читається як К.
C
Cat – кіт. Car – авто. Call – дзвонити. Back – спина. Music – музика. Basic – базовий. Clean – чистий. Black – чорний. Clock – годинник. Close – закривати. Думаю, нічого складного тут немає. Все, що треба запам'ятати, це якщо після C стоїть E, I та Y, то C читаємо як S. Рухаємося далі. Букви J та G і звуки J та G. Буква J завжди читається як J. Щось на кшталт нашого J, але набагато м'якше. Joke – жарт. Job – робота. Jam – джем. Jeans – джинси. Judo – дзюдо. Jump – стрибати. А от буква G може читатися або як J, або як G. Page – сторінка. Gym – спортзал. Game – гра. Glad – радий. Тут, по суті, те саме правило, що з буквою C. Якщо після G стоїть E, I та Y, то G читаємо як J. General – загальний. Gentle – ніжний. Energy – енергія. В інших випадках G читаємо як G. Go – йти. Good – добрий. Game – гра. Glass – скло. Green – зелений. Big – великий. Dog – собака. Наразі на цьому все. Щоб себе перевірити, як завжди, в описі до відео залишаю вправи та більше прикладів. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.